Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Російськими військовими, які продовжують свої окупаційні агресивні дії на території України, тепер, за повідомленнями з поінформованих джерел, буде керувати генерал армії Олександр Дворніков, якого ще називають м'ясником Алеппо. До цього часу було невідомо, хто буде опікуватися українською операцією надалі. Не було відомо і прізвища попередника Олександра Дворнікова. Ймовірно, що такого попередника просто не було. І операцію російських збройних сил на території України міг керувати безпосередньо начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал армії Герасимов. Однак після того, як стало очевидним, що бліцкріг Володимира Путіна зазнав нищівної поразки і що військам Російської Федерації не вдається взяти Київ, Чернігів, Суми, та й на Харківському напрямку у них серйозні проблеми, могла з'явитися ідея про появу безпосереднього керівника російськими військами, який має очолити операцію по так званому звільненню території Донецької і Луганської областей України. Нагадаю, що так зване відновлення територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік, чия незалежність була визнана Володимиром Путіним безпосередньо перед нападом на Україну, завжди декларувалися як чи не найголовніша мета так званої російської спеціальної операції. Оприлюднення повідомлення про призначення Дворнікова також може бути серйозним сигналом, адже це справжній воєнний злочинець. Можуть запитати, чому як тільки російський генерал, так відразу воєнний злочинець. Ну, по-перше, вони там усі воєнні злочинці, тому що люди, які служать Володимиру Путіну і готові виконувати накази, спрямовані на знищення цивільного населення, а це відбувається зовсім не вперше. Це відбувалося і під час чеченських війн, і під час війни у Сирії. Вони є воєнними злочинцями за визначенням. Цих людей тільки помилково називають генералами, тому що насправді це звичайнісінька банда у погонах. До того ж, більшість з них відверто корумповані, що, звичайно, на щастя нам, тому що ми бачимо, як розкрадені російські збройні сили. Однак зовсім не роблять цих людей якимись зразками офіцерів, що мають хоча б якусь інформацію про існування честі і порядності. По-друге, генерал Олександр Дворніков дійсно воєнний злочинець, тому що він офіційно знаходиться під санкціями цивілізованого світу. Ці санкції були запроваджені проти нього, як і проти ще кількох російських військовослужбовців після відомої історії у Керченській затоці. Тоді українські Кораблі, які мали проходити з Чорного до Азовського моря, були оточені російськими прикордонниками і представниками Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Був спровокований бій разом із екіпажами. Це ще було частиною політичної гри Російської Федерації перед президентськими виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні. І заручниками цієї боротьби стали українські військові. Ну і після цього на Заході було вирішено запровадити санкції проти всіх тих, хто міг бути причетний до ухвалення злочинних рішень. Серед цих військових був і командуючий військами Південного воєнного округу генерал Олександр Дворніков. Південним воєнним округом він продовжував керувати аж до свого ймовірного нинішнього призначення. І це означає, що завжди велику увагу приділяв саме можливому нападу на Україну. Адже з дев'яностих років окупація території України є одним з найголовніших завдань російських збройних сил як таких і Південного воєнного округу як такого, що має безпосередню причетність до можливих окупаційних дій на території сусідньої держави. Також є досить важливим те, що Дворніков керував операцією у Сирії в один з найбільш вирішальних моментів дії російської армії на території цієї арабської країни з вересня дві тисячі п'ятнадцятого по червень дві тисячі шістнадцятого року. Здавалося б, не так багато часу. Однак саме в цей час росіяни знищували Алеппо. За таким самим сценарієм вони потім дві тисячі двадцять другого року будуть знищувати, скажімо, Харків. Під час цих наступів російських збройних сил і російські льотчики якраз і намагалися знищити всі нафтобази на території Сирійської Арабської Республіки, якими могли послугуватися опозиційні сили. Зачищали міста від противників диктаторського режиму Башара Асада. Можна сказати, що це був один з найбільш жорстоких періодів в і так вже нелюдській операції російських збройних сил на території Сирійської Арабської Республіки. Окрім того, генералу Дворникову президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, ймовірно, було поставлено спеціальне завдання – спровокувати значну міграційну кризу в Європі. Багато хто не усвідомлює, що сама громадянська війна у Сирії була потрібна Володимиру Путіну для послаблення Європейського Союзу як такого. Вже тоді, дві тисячі п'ятнадцятого року, російський президент готувався до майбутнього захоплення території України та колишніх радянських республік і хотів, щоб Захід не міг допомогти тим країнам, які мають бути інтегровані в територію Російської Федерації, а це Україна, Білорусь, Молдова, Казахстан, Азербайджан, Вірменія, Грузія та країни Центральної Азії, щоб вони не могли допомогти цим країнам ефективно давати відсіч російським збройним силам. Для цього була вигадана спеціальна операція, пов'язана із знелюдненням території Сирії. Тобто, замість того, щоб спробувати провести переговірний процес на території Сирії, позбавити влади м'ясника Башара Асада, створити якийсь коаліційний уряд, який був би сприйнятний для усього сирійського населення, Російська Федерація за допомогою своїх союзників з Ісламської Республіки Іран взяла курс на відверту конфронтацію в Сирії. І якраз під час командування генерала Дворнікова сотні тисяч людей змушені були залишити свої рідні міста і місцевості, тому що там просто не можна було жити. Я думаю, що зараз українці після бомбардування української території російськими бандитами розуміють сирійців краще, ніж дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. І ось всі ці люди, звичайно ж, намагалися потрапити на європейський континент, а не у сусідні країни Близького Сходу, де, як ви розумієте, з економічних причин біженцям не так легко знайти своє місце, хоча б з економічної точки зору. Вся ця історія спровокувала одну з найбільш вагомих міграційних криз в історії європейського континенту. І хочу нагадати, що тоді Європу від тріумфу популістських сил, пов'язаних із Кремлем, врятувала хіба що домовленість між Європейським Союзом і Туреччиною, за умовами якої більша частина біженців з Сирійської Арабської Республіки все ж таки знайшла собі притулок на території Туреччини. Європейський Союз допоміг цій країні із облаштуванням всіх сотень тисяч людей. І, до речі, от зараз Володимир Путін може хотіти за допомогою генерала Дворнікова влаштувати ще більшу міграційну кризу на території Європи за допомогою вигнання українських громадян з їхніх домівок. До додаток до тих мільйонів людей, яких путінська агресія вже примусила залишити рідні місця. Генерал Дворніков знає, як це робити, тому що він саме цим займався в Сирії. І це може бути також сигнал Москви цивілізованому світу. Ось ми говоримо, що м'ясник буде на чолі нашого угрупування, начувайтесь. І навіть якщо у Росії зараз не вистачає ракет для того, щоб знищувати українські міста, вона може розмахувати генералом Дворниковим як прапором майбутньої кризи і вже таким чином схиляти і українську делегацію на переговорах, і Захід до якихось прийнятних для Володимира Путіна компромісів у ситуації в війні з Україною. Адже дев'яте травня, День Побєдобєсія, вважається багатьма експертами важливим днем для закінчення одного з етапів агресивної війни Володимира Путіна проти нашої держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!